Три школи на Тернопільщині з першого вересня мали розпочати навчання дистанційно через відсутність укриттів. З такою ситуацією стикнулись три заклади – Ладичинська, Різдвянська та Раштівецька гімназії. Ми ж вирішили перевірити, як розпочався навчальний рік у цих закладах освіти. У Ладичинській школі нас зустрічає пані Наталія. Вона директорка. Розповідає, що вже від початку цього року учні й учениці здобувають освіту дистанційно. На очне поки що не виходили, проте сподіваються це зробити чим скоріш.
Справа в тому, що наше укриття зараз знаходиться на стадії завершення робіт, і як тільки будуть завершені всі роботи, наші учні зможуть повернутися до очного режиму навчання. Ми всі, і батьки, і учителі, і жителі села задоволені, тому що для такого великого закладу буде збудоване укриття, яке відповідає всім нормам, і наші діти зможуть знаходитися у безпеці.
Ділиться, задля безпеки під час навчального процесу ще на початку повномасштабного вторгнення працівники та діти використовували власні найпростіші укриття та дотримувалися правила двох стін. Роботи із будівництва нового укриття розпочали уже в березні і планують завершити до першого жовтня цього року коштом місцевого бюджету.
Ми знаходимося в укритті. Так, це в нас буде перша кімната, це як підсобне приміщення. Так, це в нас є маломобільний туалет для людей з особливими освітніми потребами. Це в нас ще тут знаходиться один туалет. Так, е, далі в нас є кабінет для медсестри і е, три кімнати, е, де будуть знаходитися діти. І окремо є вихід. За словами забудовника, залишилося тільки провес-, завершити проведення пожежної сигналізації і е, завершити встановлення витяжних шаф.
За словами пані Наталії, після завершення війни це укриття зможуть використовувати в навчальних цілях, як просторий тренажерний зал чи спортзал. У Микулинецькій територіальній громаді є ще одна гімназія, де немає повноцінного укриття – Різдвянська. Пробуємо зв'язатись із керівництвом навчального закладу, проте у відповідь чуємо таку інформацію.
Це укриття нам е, будує фермер. І він е, там приватна територія, там неможливо навіть зайти, він буде злоститися, бо він е, просто, ну, взагалі нам тоді не зробить.
Тобто приїхати, показати такої можливості немає.
Ні, ні, не потрібно цього робити. До побачення, вибачте.
Тож на наші питання, як навчаються діти, у якому стані укриття зараз і коли роботи завершаться, відповіді ми не отримали. Проте з сайту Тернопільської О В А також дізнаємось, що у Різдвянській гімназії має реалізовуватись експериментальний проєкт щодо створення захищеного простору в будівлі закладу освіти та встановлено габіони. Стосовно Рашівецької гімназії Гримайлівської громади, завершити роботи з облаштування сховища вдалося ще до початку навчального року. Роботи тривали три тижні, тепер це укриття знаходитиметься поблизу школи.
І на початковий на садик зроблено, зроблено окреме укриття. Вимуровано, перекрито панелями, зверху зроблена желізобетонна стяжка, тоді прикриття земляне, в середині парти, столи, столи, вбиральня, світло, вода бутильована <clears throat> допускається.
Підтримує сказане і директорка цієї гімназії, каже, першого вересня працівники та школярі змогли вийти на очне навчання.
Ми до вересня закінчили роботи, ми до вересня все завершили, акт підписаний. У нас було овочесховище, і це овочесховище, е, ну, так якби трішки розширяли, доробляли, облаштовували його. Батьки задоволені, дітям подобається.
Директорка повідомила, що за кілька тижнів навчального процесу, коли лунала повітряна тривога, діти вже мали доступ до оновленого укриття. Зазначає, що і батьки, і діти задоволені, оскільки тепер мають безпечніший простір для перебування під час небезпеки.